Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Роботанки. Тобто це складаються е, машини напів з роботів, напів з танків. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Це, пацани, роботи на гусінцях. Я хотів робопіхоту скачати, але просто що робопіхоти не було, я не міг її знайти. Тому це похоже на попередню гру, пацани. От ми тільки но були закінчили з тими роботами, і тут починаємо з цими. Просто що мені тема з роботами сподобалась, та й по переглядах я зрозумів, що теж в мене зазвичай п'ятдесят-сорок переглядів, а це тупо лупили ви під двісті переглядів і тупо е, по шість-сім лайків, а було до того два-три. два-три лайки. Тому, пацани, я розумію, що вам це подобається, ну і я це буду знімати. Ну і мені подобаються роботи. Бо мені ж теж деякі подобаються, типа, ігри. Тому іменно ця мені подобається, пацани. Тому погнали, зараз тут треба ввести своє ім'я. Давайте ввожу Коля Бінго, як завжди. От, як завжди, це наш такий нікнейм. <coughs> Вибачте, пацани, я ще просто лікуюсь. Лікуюсь. Так, ну ладно. І ввели. Далі ок. Ок. Чотири символа. Капець, якісь чотири символа. Ну ладно. Давайте ми зараз з вами будемо далі працювати. Ну, робити. Коротше, що тут типа ніка я намотив і тепер погнали в бій, пацани. Тут мінус тільки один, що треба чотири символа. Я це пропустив, ну ладно, підключення к серверу. Дивіться, це на гусеницях, низ танковий, а верх робот, роботів. Хоча танк, танки це вже як роботи, ну да ладно. Ця гра реально називається Роботанки п'ять на п'ять, типа. <coughs> Тобто це по онлайні п'ять на п'ять. Граєте, от, типа, в одній команді п'ять і в другій команді п'ять. Тобто це для нормальної гри десять людей треба. Ну ладно, так, погнали. Погнали вже їхати, так як тут. Ага, це лице міняє. Ну, коротше, це, пацани, не знаю, напишіть, до речі, в коментах, от що вам більше подобається. Роботанки чи звичайні роботи, отак як були в попередніх серіях. От реально, напишіть, будь ласка. Що ж вам більше подобається, пацани? Так, тут у нас реально. А ну, це що за? Це що за кнопка? А це типа повертання башні. Все, я зрозумів. Я зрозумів, так. Тепер треба шукати якихось ворогів, а то що це я один тут їздив, як придурок якийсь. Обана. Обана.
Тепер давай, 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 давай. Оба, все, вогонь. Просто зажимаємо так само, як в тій грі, просто зажимаємо кнопку стріляння і все, давай. Мінус дев'ятнадцять ще. Давай, на пролом. <coughs> Беремо на пролом. І є. Є, один уничтожений. І ще раз. Є. Так, ладно, пацани, тепер погнали. Тепер погнали наступних знищити. Нищити наступних. Давайте ми зараз з вами. Що то пошукаємо таке? Так, давай, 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 давай. Оба, зажимаємо, зажимаємо, зажимаємо і. Так. Ну, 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 ну. І ще раз. Останній. Все. Ми вже, пацани, двох накидали. Скільки там? Там ще вроді троє живі, живі, да? Я вже двох накидав. Угу. Соберіть два успіти атаки. Угу. Понятно. Так, тут все пройдено. Тепер їдемо далі, шукаємо якихось ворогів, суперників, когось подобного. <coughs> Так. Ну і важко мені говорити, пацани. Тупо горло дре. Дре і дре. Серйозно. Так, ладно. Погнали вже. Когось ще накидати. Так, давай, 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 давай. Пішло. А це взагалі в повітрі. Ладно, і рішаючий. Фінальний фаталіті. Так, це я вже трьох пацанів накидав. Так, а де взагалі мої напарники? От чого я один накидаю? Я ні одного свого танка не побачив. Я тільки оцих три. Я тільки все, що я бачу, тут це суперники, суперників і суперників. А от мої де? От очевидний суперник. Де мої? От там ще хоч були мої в тій грі, а це тільки я один. Ну, і то мене накидали, да? Вроді. Так, я, я на першому місці, я накидав трьох, мене. Ті накидав той один, той ноль. Окей, дубль два, пацани. Дубль два, якщо зараз я знову нікого не побачу, я тупо не знаю, що я буду робити. Ну, реально. Реально, реально, ну. Ну, якби треш. Треш і треш. Давай, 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 давай. Давай. І є. Цього теж накидали. Тут тільки от уламки лишились. Що є дуже-дуже добре. Так. Тепер, тепер, тепер. Тако, що ж. Ага. Шукаємо далі. Шукаємо далі якихось ворогів. Кого б такого знайти. Так. Мегаящики. Їх забираємо.
Ну ні, ну реально, ну чого тільки отут на радарі, дивіться, навіть на цьому круглому радарі, тільки червоні полоски, мої, мої, тобто, вороги, ну, вороги. От реально, чого? Чого так? Я реально не розумію, come on. Ну що це за фігня? Так, ладно. Давай, ще, ще, ще. Ух ти, блін, мене так перевернути. Треба від'їхати і вогонь знов. Знову лупим. Так, так, так. От тобі роботанки. Давайте подробний обзор на цю машинку. Так, давайте. Як вам так показати? Ну, от дивіться. Така от гусенично подобна е, машина, яка ніби як танкова. Це робот-танк, реально. Так, ладно, ага, ще двадцять секунд і бій завершиться. Ну окей. Давайте ще хоча б доїдемо до якогось. Ну о. Танкоподобна гусенична машина. Так, ладно, давай, давай, давай-ка. Зараз ми, пацани, знайдемо когось. Ну, цей бій прекрасно буде. Зараз. Дивіться на. Зараз, останній раз. Дивіться на цьому, на цього танка і. І. Що тут у нас? Тут у нас, пацани, все разом, що тридцять п'ять. Я вбив п'ятьох, здох один раз, далі. Цей мій напарник вбив п'ятнадцять. Ні, чекай, счёт. Ага. Далі той вбив одного, здох чотири рази і ось інші всі по нулях. Там нуль раз здохли, нуль раз вбили. Ні, о, ні. Один в. Один в один раз здох. Так, ладно, давайте нажимаємо на ок. Та й зараз, напевно, будемо прощатися. Так, давайте вже, напевно, будемо прощатися, пацани. От така от гра. Вибачте за те, що я говорю в носа і ще кашлюю. Просто сьогодні вже ще гірше це трохи почуваю, але ладно. Реально, якось так. Тому на цьому все, пацани. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, обов'язково напишіть, що краще для вас ця гра чи е, тая. Ще раз, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Пока. Пока.